Привіт-привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка мого замовлення по каталогу тринадцятому. Такий він гарненький. Я вже зробила зараз розпаковку амбасадорського боксу і в кінці вам покажу також, що було в мене в цьому боксі, які новиночки. Сам каталог дуже-дуже класний і скажу вам чесно, що навіть я не замовила все, що хотіла. Ну, якось так. Ну, поїхали. У мене буде дві коробки, великі коробки, тож подивимося, що тут у мене. Так, перше, що я вам покажу, це гель для душу. Це новинка тринадцятого каталогу, гель для душа, мило кускове є, в минулому каталозі замовляла як новиночку, і крем для рук і тіла є. Аромат неймовірний, дуже-дуже смачно пахне і хочеться з'їсти, укусить. Гелі всі приходять запечатані. Це дуже класно, тому що вони не розільються, поки до нас їдуть. Така от гарна, прямо кремова текстура. До речі, можливо, це навіть і крем для... Да, це крем для душу. Ой, неймовірно класно пахне. Ой, з гарбузом і з корицею. Ну, прямо як печенюшка. Реально дуже вкусно пахне. Я вам давайте відразу по ходу покажу, що в амбасадорському боксі був у мене і крем для рук і тіла з цим ароматом. Дуже класна текстура. Я вже його протестила. Дивіться, як він гарненько виглядає. Дивіться, який гарнюній. От. Ну, і ще раз вам покажу цю текстуру. Ну, реально хочеться з'їсти. Я надіюсь, тут написано, що їсти не можна. От. Прямо дивіться, яка класна, класна текстура. Гарно впитується і гарно розрівнює шкіру. Ну, шкіру. Дуже гарно, мені сподобалося. Тобто не залишає після себе такого неприємного якогось жирного сліду або такого неприємного, як будто в резинових перчатках або в пленочці. Тобто нема ефекту пленочки. В общем, клас. Так, гель для душа був. Далі, самим верхнім у мене лежить палантін. Якщо ви його бачили в каталозі і вам цікаво на нього подивитися, як же він виглядає, то я вам зараз його покажу. Самі цікаво. Я давно вже палантіни від Оріфлейм не замовляла, ще якось була на попередніх, жила, скажімо так, але цього разу вирішила замовити під пальто, під сумочку Оріфлейм, як ту в минулому каталозі замовила.
На дотик дуже-дуже приємний. Дуже приємний. Якщо пам'ятаєте, хто давно в Оріфлейм, у нас був палантін Royal Velvet, щось, щось дуже до нього схоже. Моніка Белуччі тоді його рекламувала сам, саму лінійку, і, і палантін тоді був. Доволі такий <laughs> великий. Я ось відходжу. Дивіться. Ну, доволі прямо великий. Настоящий палантін. І двохсторонній. От. Ну, звісно, що це буде якось, о, прям такий, ух, ем, на пальто якось це буде прикольно. От. Приємний, що можу сказати? Дуже-дуже приємний. Ну і якщо ми хочемо просто обгорнутися і сісти працювати за ноутбуком або випити чашечку кави, то це теж буде прикольно. Не знаю, як на світлий тон. От. І покажу вам на... Він такий сірий, сіроватого тону. Я думаю, що він більш коричневий, але він більш сірий. О. В общем, демонстрація вам. Ну, мабуть, є якісь фішечки, як його гарненько можна собі оформити. Треба подивитися, погуглити. В общем, такий палантін. При замовленні, здається, на вісімсот гривень з каталогу по каталожній ціні його можна взяти зі знижкою. На сторінках каталога ви по-любому його побачите. Так, далі у мене тут два Life Plus. І що це Катерина зробила? Не поміняла Wellness Pack жіночий на чоловічий. В общем, хлопці будуть пити мій жіночий теж пек. <laughs> Забула і не поміняла на чоловічий. Значить, Life Plus – це набір. Це Wellness Pack і коктейль. В минулому каталозі коктейлі були на гарній знижці, і їх розібрали. Розібрали всі смаки, лишився тільки шоколадний. Ну, не всі, лишився шоколадний і лишився протеїн без смаку. Ванільного і полуничного вже не було. І на сьогоднішній день ще немає.
Life Plus. Повертаємося до Life Plus. Тобто у мене два таких зараз набори. Це ось так. Зараз, сьогодні і завтра ще є можливість замовити його з гарною знижкою за рахунок онлайн-розпродажу на Wellness Pack. От. А взагалі кожен, ви робите підписку, четвертий крок вам прийде за дві гривні, а потім знижкою двадцять п'ять відсотків. Можливо, будуть якісь зміни, але поки так. Значить, коктейль приходить просто ось так запечатаний. Ситості дві-дві з половиною години до трьох годин. Споживати коктейль можна до чотирьох разів в день. Бувають такі дні, що десь поїхав і з собою є тільки коктейль, то в принципі на коктейлі можна спокійно і, і вижити. Тобто це їда, яку можна споживати. Можна використовувати саме цю суміш як перекус корисний, можна використовувати його, навіть замінити якийсь прийом їжі там на, на декілька, ну, на пару годин. От. Стосовно Wellness Pack, для тих, хто ще не бачив, що таке Wellness Pack, це у нас вітамінний комплекс. Тут двадцять один день в одній упаков-, в одній коробочці і двадцять один отакий пакетик. А це один день. Тут у нас дві капсулки омега три, чиста омега три з тушки риби, з холодних морів, одна із найякісніших омег, яка є в Україні. Також тут знаходиться капсулка астаксантину, це дуже сильний антиоксидант, це капсула молодості нашого організму, це капсула краси, тому що це також впливає на нашу шкіру, обличчя, тіло, ну, тобто це впливає дуже гарно на все наше тіло. Це капсулка, яка бореться з вільними радикалами, вона сильніша в шість тисяч разів, ніж вітамін С, не пам'ятаю, чи вам це проговорили. Це капсулка, яка реально класна і корисна для <laughs> кожного організму людини. І ось така біленька таблеточка, це у нас тут двадцять три вітаміни і мінерала. Також все, що треба для нашого організму. Споживаючи ось такий wellness pack на постійній основі, передозіровки у вас не буде, тому що дозіровка така, яка подрозуміває, що ви гарно харчуєтеся, але це доповнює наше харчування, щоб в повній мірі ми отримали все необхідне для того, щоб наші клітинки, мільярди клітинок щодня, які нові народжуються, народжувалися здоровими і розвивалися здоровими. Якщо у нас харчування не ок, то уявляєте, скільки ми не додаємо корисного нашому організму. Тому і Life Plus ми споживаємо вже п'ятнадцять років з сім'єю, мінімум одна, один пакетик вітамін, мінімум одна порція коктейлю для того, щоб наш організм мав можливість е, будувати молоді клітинки здоровими, щоб вони правильно, гарно розвивалися і щоб все було добре, <laughs> скажімо так. Це інвестиція в наш організм, в наше здоров'я. Так, далі у мене тут дві зубні щітки. Зараз на знижці треба оновити. Ціна там вообще взагалі дуже-дуже класна, тому замовила. Інтімка, закінчується інтімка, закінчуються рефіли. У мене інтімка ще попередня бутилочка з півонією. Рефіли закінчились, тож замовила собі в бутилочці, щоб потім вже переливати в цю. Взагалі користуюся рефілами. От. От. Моя найулюбленіша інтімка – це антибактеріальна з червоним дозатором. Ну, взяла цю. Так, поїхали далі. Далі у мене тут наступний вже каталог, уже чотирнадцятий, уже осінь не то, що пахне, уже, уже перший місяць осені минає. Новиночки будуть. Wellness Pack промайнув. Так, добре. Поїхали далі. Далі у мене тут ще є набір Novage. Взагалі в цьому каталозі, в тринадцятому, я постійно його називаю дванадцятий каталог ще, в тринадцятому каталозі сорок відсотків знижка на набір Novage. І, в принципі, я це вже знала, тому що я бачила наступний каталог, і у мене вже все закінчилось, абсолютно все закінчилось, ну, все, окрім синьої маски Novage, у мене все закінчилося. І я просто розуміла, що треба чуть-чуть почекати, дотерпіти і замовити Novage з знижкою сорок відсотків. Ось так він приходить, такі от гарні коробочці. От. Так, я собі той код ввела чи ні? Щось я на етикетку дивлюся і сумніваюся, що я замовила вірно. Вірно замовила. <laughs> Я щось думала, що ось ця сиренєва, вона відноситься тільки до набору ліфтінга, а я собі замовила Ресторі. Ось так, дівчата, він приходить. Це теж інвестиції, які варті того, для того, щоб дуже гарно виглядати. Останні два, десь два з половиною роки я користуюсь виключно Novage, стреси, недосипи, ну, в общем, все, що у нас зараз відбувається, і моя шкіра так виглядає завдяки тому, що користуюсь Novage основним доглядом, я користуюся додатковим доглядом Novage і також вітаміни і коктейль. Це все впливає на те, як ми себе почуваємо і на те, як ми виглядаємо. Ну і, звісно, я ще займаюся спортом. Так, значить, тут у нас є ось така штучка, вона просто у нас тут стоїть, щоб кремчики не бовталися при транспортировці. І давайте вам покажу сам набір.
очищуючий гель для вмивання. Ним можна вмивати обличчя, з ним можна, ним можна змивати і макіяж з очей, і також він не потребує тоніка. От. Що пам'ятаю про цей очищуючий гель, це те, що він залишає нас на шкірі обличчя таку мікро, мікрофлору, яка корисна для наших бактерій, які також є на нашому обличчі для корисних бактерій, скажімо так. <clears throat> Дуже його люблю, коли він є на знижки, я ще дозамовляю, тому що в мене цей гель стоїть в двох місцях, в двох місцях, де я умиваю обличчя. Далі у нас іде крем навколо очей. І саме в цій лінійці в Ресторі цей крем для очей, він іде і для очей, і для зони навколо губ, і саме ось тут зверху, від ось цих от зморшечок, які вони формуються. Взагалі цей набір Time, не Time, просто Ресторі, раніше він був Time Restory називався. Він у нас іде десь сорок п'ять плюс, сорок сім плюс. Особливість цього набору – це те, що він дуже ефективний в період предменопаузи, в саму менопаузу і в після, в після, да, в оцей період менопаузи. Коли у нас починається це, ну ще, ще не починається, але коли у жінки починається цей менопауза, да, предменопауза, то такий гормон, як естроген, він е, втрачається. І, соответственно, еколаген, еколагенові волокна у нас вже не такі, які потрібні, які, які потрібні, які потрібні, запуталася. От. І дуже-дуже-дуже різко може змінитися ситуація на обличчі. Це більше зморшок, більше тут тім'яності, антивікових якихось п'ятін, да, на шкірі обличчя, також е, ліфтинг, да, просідає, тобто наша шкіра ну, прям реально за декілька років може виглядати так, як нам не буде подобатися. І ось ця лінійка, тут ідуть у нас фітоекстрагени, які заставляють наші еколагенові волокна працювати. Це сиворотка, вона наноситься під, на очищену шкіру обличчя, наносимо сиворотку, нанесли крем навколо очей, навколо губ і на губки можна нанести. І вже на сиворотку ми наносимо денний крем або нічний крем.
Якщо користуватися всією лінійкою, всім набором, то це буде в сім разів ефективніше, чим замовляти щось окремо. І взагалі, дівчата, сорок п'ять сорок сім плюс, якщо ви дійсно хоч бажаєте, щоб ваша шкіра обличчя виглядала гарно, то користуватися набором треба в комплексі і на постійній основі. І ще до цього комплексу додавати додатковий догляд Novage. Капсули, пілінги, маски Novage, ретинол Novage, тобто дивитися вже по потребам своєї шкіри і додати собі ще додатковий догляд. А значить, тут у нас іде денний крем, він містить ес пе еф тридцять, кожна коробочка запечатана, заклеєна, її ще треба розкрити. Ось так класненько вони виглядають. Це у нас денний крем і це у нас нічний. Всі креми підписані, підписані етапи. Перше, що за чим наносити? Перший етап, другий, третій, четвертий. Ось вони, красавчики. От. І покажу вам. Це у нас денний крем. Ой, клас. Дивіться, яка гарненька текстура. А, приємно пахне. Кстати, в мене ще приємно пахне на руки крем з тиковкою. Я можу путати аромат. І покажу вам нічний крем. Ось така текстура у нього. Чуть-чуть така більш насищена. От. Наносимо кремчики ми можемо чистими пальчиками або ось такою новейджовською лопаточкою замовити. Ну, вона може і не новейджовська, я вже придумала, що вона новейджовська, просто оріфлеймовська. <laughs> А, кремчики чуть пахнуть. Також, дівчата, в цьому каталозі всі лінійки, всі серії Novage, всі зі знижкою сорок відсотків. Мега вигідно собі замовити. Також на знижці е, сиворотки окремо в каталозі також можна замовити е, в запас, тому що сиворотка у вас закінчиться раніше всього. Сиворотка йде у нас е, тридцять мілілітрів, і ви наносите і вранці, і ввечері. А кремчики йдуть п'ятдесят мілілітрів, то сиворотка у вас закінчиться раніше, і я її завжди дозамовляю, тож зараз можна відразу її і замовити. Так, і ще в мене одна коробка. Що тут у нас в цій коробці? В кого, дівчата, ще немає дисконту, внизу залишаю посилання на оформлення дисконта, і на перше замовлення у вас по моїй рефералці буде знижка п'ятнадцять відсотків і кешбек п'ятнадцять відсотків для всіх і на постійній основі. Так от, набір Novage в першому замовленні замовити, це просто буде мега-мега вигідно. Далі, у мене тут ось така блендер на акумуляторі, я не знаю, чи шейкер на акумуляторі, я їх поміняла за сердечка. Тобто, хто у нас уже учасники, партнери бренду, ви знаєте, що у нас є програма накопичувати сердечка і міняти їх на подарунки або на продукти, самі оріфлеймовські продукти зі знижкою прям до вісімдесяти, до вісімдесяти відсотків. Хтось каже, що це не подарунки, все рівно це треба купити, ну по-різному, але давайте розцінювати так. Я і так купую ці продукти, миюсь, крашусь, споживаю wellness. Всі ми з вами, ну, ви ходите, хтось може в магазин, хтось теж купує тільки в Оріфлейм ці продукти. Але всі ми з вами, купуючи в Оріфлейм чи не в Оріфлейм, ми всі кожен день споживаємо всі ці продукти, що є в Оріфлейм. І ми їх і так купували до програми сердечної, ми їх купуємо і ми будемо їх купувати. Але додатково до всіх знижок, акцій, кешбеків, компанія нам за наші замовлення, за додаткові ще якісь дії через додаток, вона нам ще й нараховує сердечка. От просто ще додатково нараховує сердечко. За моє замовлення там нараховано десь близько шістсот сердечок. Тобто я і так його роблю, я і так цим продуктом користуюсь. І мені шістсот сердечок за моє замовлення нарахували. І потім ці сердечка я можу поміняти на Giordani воду, наприклад, чоловічу есенцію. Так, я можу купити її там по каталожній ціні дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона зараз на знижці, плюс-мінус там моя знижка двадцять відсотків, да, як партнера бренда. Хай це буде вісімсот десь гривень. А з сердечками, там шістсот сердечок, я можу взяти всього там за чотириста гривень. Ну, відчуваєте різницю? От. Ілі, наприклад, я ось там за два каталоги зібрала дві тисячі сердечок. Вони в мене зібралися. дві тисячі сердечок. Я могла піти купити цю штуку в магазин і заплатити коштами там дві з половиною тисячі гривень, іноді бувають якісь в магазинах акції. От, хай даже дві тисячі гривень, але треба піти взяти дві тисячі гривень зарплати і піти їх, його купити. А штука класна, я її давно хотіла. А тут, зібравши е, дві тисячі сердечок, у мене це за два каталога вийшло. У вас там це може вийти за три-чотири каталога. Ви можете зібрати ці сердечка. І ви берете цю штуку не за дві тисячі зі своєї зарплати, а за триста гривень. Ну, ра-, ну, хіба це не подарунок? Я розцінюю, що це як подарунок. Можете розцінювати, взяти продукт зі знижкою до вісімдесяти відсотків, якщо вам так краще звучить. Але ось ця програма «Сердечні справи» дуже-дуже крута.
Так, ну що, буду розбиратися, як це працює. В сторісі тепер буду жужукати цією штукою. Це для того, щоб змішувати коктейлі. Я розумію, що можна робити не тільки коктейль. Оця резиночка, чи вона так должна вилізти, чи вона должна тут жити, я ще не знаю. Чи вона її потім, звісно, треба буде доставати, мити. Як це все буде, ще не знаю. Але дівчата у мене вже з команди жужукають і довольні. В общем, тут є такий ніж. Сюди насипаємо коктейль, можна положити якусь фрукту, морожену, не морожену. Наливаємо молоко, воду, кефір, сок, хто на чому робить коктейль, і її треба зарядити. Нажимаємо на кнопочку, і вона должна жужукати. Перевертаємо вверх ногами, якщо фрукта, вона должна взбитися. І, і все, коктейль готовий. Де заряджати, я не знаю. Є шнур, і де заряджати я не маю навіть, ага, мабуть, ось тут. Все знаю. Ні, не тут. В общем, у дівчат буду питати, де заряджати. Аж цікаво, де заряджати. Ну, в общем, для цього є інструкція, <laughs> як мінімум. Ну, зразу першим я не бачу своїм неозброєним оком, де заряджати. Тут я не прощупую під цією штучкою, де заряджати. Може, тут де ручка? Ну, в общем, узнаємо. Ось таке було моє замовлення по тринадцятому каталогу. Дуже чекала новеч собі, дуже чекала і хотіла, щоб це було саме на знижці гарній. Е, ну, Wellness Pack, Life Plus це само собою. Ще коктейлі, поживний коктейль ще хочу замовити. Так, і я вам покажу, що з амбасадорського бокса новинка, це коричнева туш. В принципі, я вам показувала в минулій розпаковці. Користуюся нею, бургунді колір. Задоволена, мені подобається і об'єм, і колір, і зараз вона в мене на очах. І також два контурних олівця. Один прислали як амбасадору зеленого кольору. Ось він такий от гарненький, дуже легко, класно наноситься, класна текстура, м'ягенька. Дивіться, який він гарнюній. Давно не фарбувалася кольоровими підводками, ну, спробую, згадаю, скажімо так, минулі роки. <laughs> І коричневий. Хочу сказати, що дуже-дуже стійкі.
Класно розтягується робити підложку для макіяжа очей, якщо ви, ну, це таке поняття є, да, розтягується, тобто, якщо треба. От. А вже коли ти наніс, вже коли він висох, то він вже не розтирається, не розтікає, не розмазується, нічого з ним немає. Тобто, коли тобі треба зробити підложку, розтягнути стрілочку, то тоді ти робиш це зразу, як тільки-тільки нанесла. п'ять відтінків в каталозі, по якості дійсно дуже-дуже класні. Ось таке було моє замовлення. Каталог діє у нас до четвертого числа. Якщо у вас є якісь запитання, звертайтеся, запитуйте. Все, що знаю, розповім, все, що не знаю, дізнаюсь і теж розповім. Все, всім всього-всього найкращого і до зв'язку. Всі посилання на каталог, на реєстрацію, на телеграм, на інстаграм, все залишаю внизу під відео. Все, до зв'язку. Всім всього найкращого.